Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Відтепер весь прибуток від лотерей йде на нашу армію. А ми запрошуємо вас до 2227-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 9 мільйонів 320 тисяч 775 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. А ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 30, 11, 15, 39, 1, 42. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 2860 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 133 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми переходимо до розіграшу. 2, 27, 1, 40, 33. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7792 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
61, 62, 67, 6, 53, 47, 74, 30, 69, 65, 52, 20, 2, 54, 51, 34, 56, 16, 66, 18. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6645 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 0, 0, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 0, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!